Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергову серію знаків Ц С О А, Служби безпеки України, Центр спеціальних операцій Альфа. Значить, е- знаків у Альфи багато, відзнак теж. Плюс ще є ветеранська організація, яка додає е, туди ще певну кількість знаків різних. Але сьогодні ми розглядаємо практично офіційну відзнаку, яка, якою нагороджував особисто керівник Ц С О А Альфи. А це відзнака початок двотисячних, початок середина, ну, десь середина і протяг всіх двотисячних років. Протягом двотисячних років вона використовувалась. І в чому заключається рідкість цієї відзнаки, то що в ті роки, значить, існувала нагородна структура Служби безпеки України, яка практично була не узаконена офіційними нагородними наказами, мається на увазі не нагородження наказами співробітників не було узаконено, там було все законно і все те саме. Просто види відзнак не були узагальнені окремим наказом. Такий наказ, нагороди існували, починаючи там з часів існування Служби безпеки України. Їхня більш, більший розвиток пішов на початок дві тисячі другого року, коли була десята річниця Служби безпеки України. Але ці відзнаки були впорядковані лише у дві тисячі восьмому році. Вийшов наказ Служби безпеки України номер чотири дві тисячі восьмого року про відомчі заохочувальні відзнаки Служби безпеки України. Ось. І цей наказ саме впорядкував систему нагород по вислужним медалям, по відзнакам. Ця, ці знаки у ту систему нагород не війшли, але в чому полягає рідкість, ще раз нагадую, тому що практично більше там своїх наказів окремі підрозділи про нагороди не мали. А цей знак був окремим наказом Голови Служби безпеки України введений як знак до грамоти начальника Ц С О А, начальника, керівника Альфи. Значить, і він є нагородний, і видавався, видавалася грамота, і той співробітник, або там також нагороджувались просто громадяни України, особи без громадянства або іноземні громадяни за вклад у діяльність Служби безпеки та даного підрозділу. Значить, і ті, хто нагороджувались безпосередньо грамотою від начальника Ц С О А, тим вручався ще і ось такий знак.
Знак має три варіанти виготовлення, чотири варіанти виготовлення, чотири типи. Так як це сталося, тому що постійно дозамовляли ці тиражі знаків і практично виходив час, і їх не хватало. І крім того, виходить, тут є по першому варіанту, що знаки пробно виготовлялись на одній і на другій фірмі, а потім використовувалися і ті, і ті. Це вже інша справа. Значить, ще раз нагадаю, це, банк, це знак нагородний і дуже рідкісний, відповідні ціни на ринку у нього такі. Тип перший, він базовий рахується. Його виробник компанії Герольдмайстер. Має пісочний реверс, ось таке, таке клеймо, закрутку герольдмайстеровську і на гвинті. Ця частина накладна по аверсу, по реверсу більше нічого особливого нема. Ці всі знаки розмірів однакових, тому на одному зараз розмір вам покажу, щоб було розуміння. Значить, що у нас тут? Напис Центр спеціальних операцій, Служба безпеки України, напис Життя батьківщині, честь нікому, нікому. Значить, меч, крила, накладений хрест з буквою А, логотип Альфи на чорному щиті. Це у нас базовий варіант, тип перший, тип другий, виробник компанії Біуак. Тут у нас і лаку більше безпосередньо під центральним хрестом. Трошки по-іншому він позолоту має. Якщо дивитися на сам хрест, то він тут такий більш темний, тут він такий більш золотавий. Ну і саме основне це реверс. Бачите. Фірмова закрутка фірми Біуак. І ось такий гарна позолота, ось такий реверс на знаку. Тип два. Тип три. Коли закінчились ось ці два тиража, почали випускати третій тип. Третій тип у нас типу йде ось таким трикутником, таким своєрідним.
На закрутці. Вже йде така китайська ось ця закрутка. Така маленька. Відкручувати не буду, бо гвинт доволі такий великий. Значить, і тут стоять букви М В Р. Що це таке? Е, зараз розкажу і раз і назавжди розвію е, всі там догади, припущення, спори, різні фантазії там людей. Це ніяка не фірма, це ніякий не тираж. Значить, е, коли закінчилися оці два перших тиражі знаків на видачу, ну, як закінчилися, вже підходили до кінця, скажімо так, потрібно було замовити наступний тираж. Е, співробітник, який е, на той час він був, був підполковником, називати прізвище, ім'я по батькові не буду, бо то інформація про третю особу, він мені такого дозволу не давав. Значить, співробітник, який, це співробітник Альфи, який е, безпосередньо мав замовляти на фалеристичній фірмі е, додатковий тираж цього знаку, вирішив е, таким чином, е, ну, можемо сказати, увіковічити своє ім'я в історії. Ось, і свої ініціали, прізвища, ім'я по батькові. Ну, я його знаю, а називати не буду, вибачте, бо це не добре. Значить, прізвище, ім'я по батькові він закарбував у вигляді літер на реверсі у цій частині. Все, щоб ви знали, це не виробник, ніякий не тираж, ні, ні фірма, ні, ні те саме. Це співробітник, який замовляв тираж цих знаків. Це у нас третій варіант. І четвертий варіант іде теж у нас знак з пісочком реверса, теж компанія Герольдмайстер, іде знак. Але він більш світлий по виготовленню. Тут менше позолоти, він такий більш світлий. Хоча по формі повністю однаковий. Ось. І на відміну від цього варіанту базового, він має ось тут окремо під закльопочку місце. Кріпиться ось цей тризуб. І, щоб не забути, теж М В Р букви, ініціали замовника. На базовому варіанті першому то їх нема. А тут воно є.
Значить, ну, людина таким чином попала в історію. Чому би і ні? Як то кажуть. Так, що у нас по цінах? По цінах у нас виходить така ситуація, що перший тип десь коштує, як і другий, як і третій, як і четвертий. Приблизно ціна однакова, з урахуванням, що знаки старі, їм вже не нагороджують, нагородження пройшли, додаткових тиражів не буде. І, до речі, тиражі цих знаків, це нагородні всі знаки, вони для колекціонерів не випускались окремо, бо є там частина знаків Служби безпеки України, які додруковувались для колекціонерів, були нагородні варіанти, а ще йшла додруківка. Вон, додруківки цих знаків не було, тому їм ціна за кожний десь по півтори тисячі гривень за одиницю на фалеристичному ринку. Дякую за увагу. Думаю, що було цікаво. Дякую за перегляд, цікавість до мого відео. Слава Україні!